У місті Жовті Води за парти сіли близько чотирьох тисяч учнів, чотириста тридцять із них – першокласники. Поки що в школах, на жаль, зберігається тенденція до зменшення кількості дітей. У цьому році до навчання приступило на сто двадцять два учня менше, ніж в минулому. Зате в дванадцятій школі вперше за останні роки збільшилась кількість першокласників, і це справжнє свято для колективу. У День знань дванадцята школа відкрила свої двері для майже трьохсот учнів, із них п'ятдесят першачків. Рівень знань, які отримують учні, тут дуже високий. Більше вісімдесяти відсотків випускників вступають на навчання до престижних вузів країни.
Ну, я можу сказати, що дуже радісно, що вперше за тринадцять років ми прийняли в стінах рідної школи два перших класи. Це вперше п'ятдесят тих маленьких янголяток прийшли до нас в школу. Звичайно, що тут трошечки тривога батьків, тому що один на базі школи у нас перший клас, а другий на базі дитячого садочка. І батьки, ті, що йдуть до дитячого садочка, дуже так ревносно зараз ставляться до тих, які прийшли в стіни рідної школи. Ну, ми їх так заспокоїли, що умови нічим не гірші, навіть кращі, тому що там традиційно перший клас, а більше тривоги у нас вже визиває це, що буде в стінах рідної школи. Ну, я думаю, що ми справимося. Звичайно, що стартуємо ми так з такими гарними подарунками в цьому році, і нова спортивна площадочка у нас є на території школи, і куточок першокласника, який ми створили. Звичайно, я зараз так говорю, створили спокійно, швидко, але це колосальний труд всього колективу нашого закладу, допомога надзвичайна місцевої влади для того, щоб такий куточок створити для першокласників на базі нашої школи. Також і ті подарунки, які отримали два перших класи, ми намагаємося тримати так пульс в ритмі життя нашого, і тому вони отримали ноутбуки. Чому? Тому що з другого класу вони будуть уже вивчати сходинки до інформатики. Це вперше за новими програмами державного стандарту. В п'ятому класі вводиться друга іноземна мова, а в нашій школі ми в таких умовах, що ми вже вивчаємо з першого по одинадцятий українську мову, російську мову, далі англійську мову, тепер у нас додається ще й французька мова. Також будуть вивчати інформатику в п'ятому класі. Надіємося на поновлення комп'ютерної техніки і появи комп'ютерного класу. Ті комплекси, які вже створені в предметних кабінетах, вони існують. Це ноутбуки, телевізори дуже допомагають. Є в нас сучасний такий методичний кабінет з мультимедійною підтримкою, де черга вже викладачів, щоб проводити уроки.
Такі з підтримкою інформаційною, комп'ютерною. І діти зацікавлені. В бібліотеці ми маємо комп'ютер, маємо комп'ютерний зал. Зараз чекаємо на те, що підуть кошти, які виділені на ремонт крівлі нашої. Дуже надіємося, що до настання холодів у нас крівля буде на спортивному залі, бо на території школи у нас є секції і ДЮСШ, не тільки наші заняття, а й спортивні секції ДЮСШ. Це і легка атлетика, це і футбольна секція, і волейбол. Користуючись нагодою, я хочу привітати з початком нового навчального року всіх колег, всіх батьків, всіх діток, побажати нових творчих, професійних злетів, здоров'я, терпіння, підтримки і розуміння. Особлива дяка батькам. Низько вклоняюся, відверто мені не соромно говорити, тому що в нашій школі дуже тісний зв'язок з батьками. І відчувається їх підтримка, їхнє розуміння. Вони розуміють те, що діти їх зараз живуть сьогодні, а не завтра, через декілька років будуть в цій школі. І все, що відбувається на краще для їхніх дітей, потрібно робити сьогодні. Тому, шановні батьки, вам велика шана, велика дяка за допомогу, за підтримку, за розуміння. Всім здоров'я, всім успіхів з новим навчальним роком.
першого вересня учні дванадцятої школи зібралися перед порогом рідного закладу. Для когось ця урочиста лінійка вперше, а для когось востаннє. Та без сумніву, для усіх вона назавжди закарбується в пам'яті. Свято традиційно почалося із виходу першачків та винесення національного прапору.
Тихо, трепетно, ласково листья падают к ногам. Эта осень-чаровница напросилась в гости к нам.
В первый день сентября, всем нам радость даря, каждый раз повторяется это.
Сегодня мы принимаем в нашу школьную семью новый отряд первоклассников. Приветствуем учащихся первых классов. Встречайте, первый А, классный руководитель Беловол Инна Анатольевна.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
А сейчас встречайте первый Б. Классный руководитель Радкевич Маргарита Петровна.
Дорогие дети, уважаемые учителя, гости, родители, бабушки, дедушки. В очередной раз мне приятно приветствовать вас в стенах родной школы, поздравить еще с одним стартом, с новым учебным годом. Пожелать новых взлетов. Конечно, будут падения, но пусть они будут мягкими. Пожелать успехов, достижений, побед над собой. Сегодня в нашу школьную семью всыпается, да, вливается вот эти маленькие горошины. пятьдесят самых маленьких учеников. Я думаю, они будут достойной надеждой нашей школы. Это наши первоклассники. Пожелаем, чтобы школа приносила только приятные минуты с первых минут пребывания ваших в нашей школе. Чтобы вы с радостью поднимались утром и приходили в родную школу. Чтобы годы школьной жизни пролетели для вас незаметно, так как для наших выпускников. Вот они какие. А когда-то они тоже были вот такими маленькими, как вы. Сейчас они вот перед нами, взрослые, серьезные, ответственные, стоят на пороге своей будущей жизни. У них есть еще один год. Год раздумий. Но, наверное, еще больше это год подготовки для того, чтобы вы хорошо сдали выпускные экзамены, для того, чтобы для вас тестирование внешнее прошло без проблем, и вы поступили туда, Куда вы уже себе придумали, вымечтали, выносили, и у вас все получилось как можно лучше.
Від імені віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула учнів поздоровила начальник відділу культури міської ради Олена Кузьмінська.
І сьогодні для вашого такого дружнього колективу надіслав своє вітання прем'єр-міністр України, голова Дніпропетровської обласної організації партії регіонів Олександр Вілкул. Тож до вас в першу участь учні звертається Олександр Вілкул. Дорогі учні, досягайте своєї мети, будьте ініціативними. Ваша сміливість, винахідливість, бажання змінити світ – запорука подальшого розвитку Дніпропетровщини та України. Всі дороги для вас відкриті. Головне – вірити в себе і в свої сили. Бажаю всім родинного благополуччя, здоров'я та добра. Ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. І, звісно ж, як вже було сказано, на свято не приходять без подарунків. Для вас, усіх учнів від партії регіонів, сьогодні ви отримаєте щоденники, а першачки наші від Сергія Миколайовича Глазунова, депутата Верховної Ради, ще й розклад. Тож я запрошую представників класів отримати щоденники.
Зі словами привітання та подарунками виступили і представники відділу освіти виконкому Жовтоводської міської ради.
Хочу отметить, что усилиями администрации депутатского корпуса в нашем городе в полном объеме сохранена сеть учебных заведений, ни одна школа не закрыта. Среди четыреста тридцати одного первоклассника, которые переступили порог школ Украины, два класса и двенадцатой школы. Поэтому я желаю двенадцатой школы, чтобы этот год был возрождением школы, которая раньше принимала до тысячи учащихся и работала без проверок на полном доверии. Желаю всем удачи и хорошего настроения.
И сегодня, в завершение ко всему, я хочу от имени Сергея Николаевича и себя лично преподнести тоже подарок это маленьким первоклашкам, для того, чтобы они могли на переменах или в свободной от подготовки уроков домашних заданий могли играть, чтобы они не простудились. Вот эти чудесные ковры.
А я все-таки не упущу момента, чтобы подчеркнуть, что впервые за тринадцать лет в стены нашей школы появил, в стенах нашей школы появилась параллель, параллель первых классов. Впервые за тринадцать лет вместо одного первого класса к нам пришло два первых класса. Поаплодируйте, это заслуга всех вас.
Усіх школярів, учителів та батьків із початком нового навчального року поздоровив керівник вірменської громади.
Уважаемые учителя, директора, уважаемые гости, уважаемые дети, уважаемые родители, от имени всех армян я тоже поздравляю с праздником. Сегодня первое сентября. Сегодня настоящий праздник только вот для этих маленьких, потому что они первый раз пришли в школу, и они никогда в жизни не забудут его. И дай Бог, чтобы этот путь они прошли гладко и очень, для, очень успешно. И я хочу для библиотеки школы подарить одну книгу.
Армяне Днепропетровской области. Вот у нас еще одно такое поступление в библиотеку. Анна Владимировна, это вам.
Випускники вітали першачків із вступом до дружньої шкільної родини та давали корисні настанови.
Дорогие ребята, сегодня мы от всех учеников нашей школы хотим поздравить вас с праздником первого звонка.
Одиннадцать лет назад, первого сентября, впервые мы пришли сюда. Годы быстро пролетели, вот и теперь остался год, а потом выпускниками станем и сюда учиться не придем.
Младшим хотим дать мы совет, как в школе жить без бед, во всем слушаться учителей, они намного нас умней и мудрей.
Для того, щоб юна заміна змогла для себе відкрити двері у світ науки та мудрості, випускники за старою традицією урочисто передали першокласникам ключ від знань. На цьому подарунки для малечі не закінчилися, батьківський комітет також не залишився осторонь.
Дорогие учителя, ребята, гости, родители, от имени родительского и ученического коллектива одиннадцатого класса мы поздравляем вас с Днем знаний. Первоклассники, сегодня вы знакомитесь с нашей школой. И чтобы вам было интереснее проводить время в нашей школе, мы вам дарим ноутбук. Желаем вам учиться в нашей школе только на отлично.
Ну, как вы думаете, не обидно? Первый Б получил, им будет интересно учиться в школе, а первый А что хуже? Первый А, первый А, вы не хотите, чтобы вам интересно было в школе учиться? <laughs> Так, ну и вы тоже не остались без такого же подарка. От имени депутата местного совета Андрея Анатольевича Зерния вы тоже получаете вот такой подарок.
На урочистій лінійці першачків годували смачною кашею. Такий собі обряд посвяти у однокашники. А вже потім ситим та щасливим учням дали слово.
Мы приветствуем всех вас! Перед вами первый класс. Мы Стояли, долго ждали и обдумывали речь. Уж полречи мы сказали, уф, гора свалилась с плеч. Наконец сбылись мечты, впереди учеба, всюду яркие цветы, нынче день особый. Я хочу учиться в школе, все сложила в ранец я, карандаш, пенал, тетрадку, только нету букваря. Мне исполнилось шесть лет, и пойду я в этот раз в самый первый класс. Буду в школе я учиться, и мечтаю я о том, чтоб в учебе отличиться и как папа стать врачом. Чтобы делу научиться, надо много потрудиться. На всему научат в школе, воспитают нашу волю. Даже важный генерал все со школы начинал. Правда, он тогда не знал, что он будет генерал. Нет, в школе будет лучше, чем в саду. Я в школу с радостью пойду. После урока уходишь из класса и никакого тихого часа. Мы должны теперь учиться, не зевать и не лениться, на хорошие отметки на уроках отвечать.
Слідом за ними випускники повели першачків на їх перший урок.
Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Випускники зібралися в своєму класі, і вже у такій спокійній атмосфері батьки побажали їм міцної дружби, творчих звершень та терпіння в навчанні.
Что вам хочется пожелать? Э, В учебном году, конечно, удачи, терпения, здоровья, самое главное. Э, Слушайте своих родителей, слушайте своих учителей, потому что это будет решающий год, очень много значит он в вашей жизни. Как вы закончите школу, такая у вас будет и путевка в жизнь.
Випускники поділилися із нами своїми емоціями, обіцяли гарно навчатися та поздоровляли усіх зі святом.
Е, Діана, розкажи про свої враження від останнього першого дзвонику.
Ну, эмоций, конечно, очень много. Это было, ну, так долгожданно. Все лето ждала, пока я приду в школу. Соскучилась очень сильно за ребятами, за учителями. Ну, эмоций очень много, конечно.
Е, Скажи, в тебе в планах прогуляти цей останній рік, чи, можливо, там навчатися для того, щоб вступити у вуз?
Ні, е, авжеж навчатися. Я очень хочу сильно поступить на медицинский и буду делать все для того, чтобы поступить.
Що ти побажаєш своїм однокласникам та й всім школярам у цілому?
Чтобы этот год они не прогуляли, учились хорошо. Ну, и все, в принципе. <laughs>